Вітаю, шановні колеги та колежанки! Зміст нового підручника «Здоров'я, безпека та добробут» для 7 класу нової української школи реалізує завдання соціальної та здоров'язбережувальної галузі державного стандарту базової середньої освіти за усіма ключовими компетентностями. Побудований на основі інтеграції наукових підходів, цей підручник повною мірою відображає сутність навчальної книги нового покоління, яка спроможна змінити уявлення про усталені підходи і стереотипи навчання. Почнімо з практичної значущості підручника для учнівської, батьківської та учительської спільнот. Щоб задовольняти їхнім вимогам, підручник має не тільки відповідати освітньому стандарту та навчальній програмі, він має бути зручним, комфортним у використанні, ємним та водночас лаконічним, приносити задоволення і мотивувати формування компетентності найкоротшим шляхом. Це складно, але реально. Давайте відкриємо підручник, щоб у цьому переконатися. Уже з перших слів стає зрозуміло, що цей підручник претендує на особливе місце в житті підлітка. «Привіт!» – читаємо ми в передмові. Як гадаєш, чи може підручник бути схожий на довірливу розмову з близькою людиною, а на цікаву пригоду, сповнену відкриттів не про когось далеко, а про тебе самого, саму? Уже цікаво, чи не так? І це тільки початок.
Перевагами підручника для здобувачів освіти є ненав'язлива екологічна форма подачі матеріалу, що не містить менторства і декларативності, невеликі за обсягом тексти, у яких стисло, без зайвої деталізації подано навчальну інформацію, структурована подача матеріалу логічно завершеними блоками, що дозволяє вкладати знання в систему, опора на життєвий досвід підлітків, опанування матеріалом у різноманітних комунікативно-діяльнісних ситуаціях, що не вимагає зазубрювання, робить навчання доступним і цікавим. Структура кожного параграфу є уніфікованою та містить афоризм або народне прислів'я, що відповідає темі і має на меті актуалізувати опорні знання та мотивацію до вивчення теми уроку, компактний теоретичний матеріал, який відображає ядро теми, компетентнісно зорієнтовані завдання, що чергуються з теоретичним матеріалом, підсумок уроку у вигляді 3-4 узагальнень за темою. Кожний урок – це маленьке відкриття, що стає можливим завдяки широкій пропозиції різноспрямованих і різнорівневих завдань, індивідуальних, групових і колективних форм роботи, захоплено спільною творчою діяльністю. Прикметною ознакою підручника є практико-орієнтований зміст текстів, тобто наявність життєво важливої або цікавої для семикласників інформації, невеликої за обсягом та оптимальної для розуміння.
Наприклад, у параграфі 5 «Уміння вчитися ефективно» читаємо: не варто писати великі конспекти, вони не принесуть користі. Узагалі, поняття «поганий конспект» чи «хороший конспект» є умовними. Хороший конспект – це той, який зручний для тебе, той, після написання якого тобі легко пригадати, що в ньому написано. У параграфі 23 «Життєві вміння» зазначено: найкращим учителем для розвитку та вдосконалення життєвих умінь є власний досвід. Звичайно, до всіх ситуацій, які можуть виникнути в житті, неможливо бути готовим, бо колись вони трапляються вперше. Негативний досвід і невдачі також дають позитивний результат, тому що сприяють твоєму розвитку та набуттю вмінь. Компетентнісно зорієнтовані завдання, вміщені у підручнику, захоплюють своєю незвичністю і мотивують підлітків до пізнання. Наприклад, уяви, що одного дня у твоєму місті всі дорослі повністю втратили відповідальність, а всі діти, навпаки, стали дуже відповідальними. Опиши свій день, враховуючи ці обставини. В іншому параграфі ми пропонуємо школярам перевірити на собі низку розповсюджених думок щодо ефективного навчання. Або ж інше завдання. Пригадай випадок, коли ти опинявся чи опинялась у небезпеці. Напиши сенкан на тему небезпеки. Кожний параграф містить у собі від 6 до 10 компетентнісно зорієнтованих завдань. Ви бачите зараз лише деякі з них. Важливо те, що вчитель має можливість обрати види роботи, виходячи із завдань уроку, підготовленості класу та інтересів семикласників.
Як бачимо, основою пропонованого підручника є модель 4К, що передбачає критичне мислення як вміння орієнтуватися в потоках інформації, бачити причинно-наслідкові зв'язки, відсівати непотрібне та робити висновки, креативність як здатність оцінювати ситуацію з різних сторін, приймати нестандартні рішення і почуватися впевнено в мінливих обставинах, генерувати ідеї та долати труднощі, комунікацію як вміння домовлятися і налагоджувати контакти, слухати співрозмовника та доносити свою точку зору, координацію з іншими як вміння визначати загальну мету та способи її досягнення, розподіляти ролі в команді та оцінювати результат. Відповідає цій моделі й дизайн підручника, який забезпечує легкість навігації та єдність стилю, поєднання реалістичності з креативністю, сучасною, виразною, але лаконічною інфографікою. Ілюстрації, що використовуються в підручнику, містять зображення, які підліток після перегляду зможе ідентифікувати в довкіллі, а фантазійні елементи сприяють розвитку уяви та креативного мислення семикласників.
У підручнику легко орієнтуватися і важко заблукати. Умовні позначення завжди спрямовують до конкретної діяльності. А якщо під час уроку певні активності займуть більше часу, ніж планувалося, то частину завдань можна використати під час організації позанавчальної роботи.
Перевагами підручника для педагогів вважаємо пропорційність у розгортанні програмного змісту. Одна тема – один урок. Зрозумілий і виважений методичний апарат, що включає запитання і завдання до навчальних текстів, завдання для формування загальнонавчальних, власнопредметних, наскрізних умінь для набуття досвіду застосування знань в практико-зорієнтованих ситуаціях, інструкції, алгоритми, пояснення. Насичення кожного уроку різними активностями й інтерактивностями, що суттєво полегшує його підготовку. Розроблений до кожної теми екологічний, без реклами й стороннього контенту мультимедійний супровід, розміщений на платформі видавництва «Світич». До кожного параграфу сформовано додаток з різноманітними видами завдань, які створюють умови для диференціації та індивідуалізації навчання. Методичний інструментарій підручника орієнтує педагогів на використання творчих, гнучких форм і методів організації пізнавальної діяльності семикласників, а ще він значно економить їхній час, оскільки пропонує цілу множину цікавих та ефективних форм роботи як на сторінках підручника, так і в додатку. У кінці підручника вміщено дві діагностувальні роботи, для яких обрано тестову форму змішаного типу. У тест включено завдання, що передбачають виявлення знань з тем розділу, їх розуміння, здатність до застосування в конкретних ситуаціях, здатність до аналізу, синтезу, оцінювання. У кожній діагностичній роботі запропоновано 12 запитань відповідно початкового, середнього, достатнього і високого рівнів когнітивного розвитку.
Переваги підручника для батьків учнів – це забезпечення стійкої внутрішньої позитивної мотивації дітей до навчання через цікаві й захоплюючі форми роботи. Це відсутність складних для розуміння об'ємних текстів, що часто викликають необхідність роз'яснювати сутність матеріалу або пропонованого для домашньої роботи завдання. Це розумний прагматизм і практична значущість для життя тут і зараз, а не колись у далекому майбутньому. Підручник є справжнім помічником у сімейному вихованні. Зокрема, модуль «Підприємливість та фінансова грамотність» вміщує конкретні завдання, що залучають підлітка до сімейних справ. Наприклад, чи можеш ти поліпшити добробут родини? Якщо ти вже маєш власний досвід або гарні ідеї заробітку грошей, поділися ними. Або визнач доходи та витрати своєї родини. Використовуючи метод чотирьох конвертів, склади бюджет своєї родини на місяць.
Одночасно матеріал підручника спрямовується на розвиток взаємопорозуміння між підлітками і близькими їм людьми. У межах 5 модулів та закладених у них 30 параграфів зреалізовано ідею розвитку відповідального поводження семикласників по відношенню до себе, своєї родини, громади, суспільства та країни.
Ми прагнули створити не просто навчальну книгу, що містить інформацію, передбачену модельною програмою, але інструмент, який буде мотивувати семикласників до навчання. Пропонований посібник є сучасним і привабливим для учнів, паперовим та водночас діджиталізованим, адаптованим до потреб учнів, їхніх батьків і вчителів. Важливим є те, що підручник не нав'язує одну єдину методику навчання. Він відкритий для різних підходів і методів викладання. І це дає можливість кожному вчителеві використовувати його в контексті своєї власної методології. Як гадаєте, варто спробувати? Зичимо вам вірного вибору та професійних перемог. До зустрічі!